У Ракошині відбулась чергова сесія сільради. Основне питання – спустошливі набіги домбоківських ромів на сільгоспугіддя селян.
У нас у селі Домбоки, це село, яке належить до складу Ракошинської сільської ради, у якому живе, компактно проживає ромське поселення, де роми часто здійснюють крадіжки у людей власного майна. Це здебільшого, переважно це металобрухт, так, бо ви знаєте, що вони цим займаються, вони з двору цуплять все, що бачать, металічне. Але от тепер почалися вже дозрівання сільськогосподарської продукції, роми просто нахабно викрадають у людей сільськогосподарську продукцію.
Сільський голова на сесію запросив керівництво Мукачівської міліції та представників національного барона ромів Калмана Лакатоша. Але ні одні, ні інші на сесію не прийшли. Від правоохоронців був тільки дільничний, від ромів – домбоківський староста.
Прийдуть люди до мене, на вночі пустять коні. Ну, будки я можу знати, чий кінь був у садках, чий ні.
Ромський староста радить спочатку впіймати рома на гарячому, а він уже з ним розбереться. Такі слова викликали обурення депутатів.
Ви же косили в його сотках на паях. І що з ним ся стало, коли йому косов мало голову летіли? Не треба нагадувати, вже як вас імати. А тепер подумайте перед тим, як говорити. Не імати, а наведіть порядок просто, бо було все чітко, бо не треба ся мішати між вас.
До сільського голови надійшло понад п'ятдесят заяв від селян та одна колективна скарга, під якою підписалося більше тридцяти людей. І це все тільки за останній час.
А тепер що? Тепер люди на вас злі такі, що не я пишу, люди пишуть, що завтра буде самосуд над вами. Ви се задумайте, мало. Ви ж не переїдете ні на Луну, ні в Краматорськ, ні в Луганську республіку жити, ні в Донецьку, вам тут жити, вашим дітям тут жити. Знати. Тому думайте, що робите. Як собі стелите, так будете спати.
Сільський голова наголосив, що незабаром дозріють фрукти, а за селом в урочищі сади, де земля розпайована і належить селянам, як тільки настане сезон збору урожаю, роми можуть розграбувати все, викликавши нову хвилю обурення ракошинців. І тому депутати застерегли старосту, щоб до того часу він навів у Домбоківському поселенні лад.